Як виключено, то вона ніби трошечки інтимно додає, а якщо включено, то як ніби під сонцем сховалась. І звук був, чесно кажучи, говно. Привіт! З вами Cocizaka, і сьогодні ми побалакаємо про те, чому художники такі Чому художники завжди незадоволені своїми роботами. Не очікуйте від цього відео якоїсь офіційної інформації від Леонардо Ді Капріо і Леонардо да Вінчі, чому художники всі такі, не, ну, трошечки творча натура, дівчатки, ми не осуждаємо. Чому всі художники не задоволені своїми роботами, навіть якщо вона не здається ідеальною іншій людині. І так, почнемо з цікавинки, яку, можливо, ви знали, а можливо, ні. Знаєш, це такий вводний курс по пляжу почнемо. Леонардо да Вінчі, коли малював свою Джоконду, він малював її на замовлення. Чому її назвали Джоконда? Собственно, я думаю, через те, що він купцю якомусь, чи не купцю, коротше, замовник, він був щось на Дж. Щось на Дж, я не знаю. Щось на Дж, дівчатки. Я тут вам не Вікіпедія, якщо що. Ну так от, він намалював на замовлення, вона була просто неймовірна, але він що правильно не віддав її замовнику через те, що він вважав її незавершеною, хоч вона й була ідеальна. Так ось, чому художники не задоволені своїми роботами, навіть якщо вони ідеальні? Якщо взяти себе, в мене немає такої картини, яку б я вважала повністю завершеною, ідеальною, от на виставку. Звичайно, є картини, ну, є малюнки, є картини красиві, які можна взяти, показати, слухати, як тебе будуть нахвалювати. Але щоб я сама взяла і нахвалила себе, от, яка я молодець, я закінчила картину Клавдії Петрівни. Я буду її всюди пихати, тому що це одна з найкращих моїх картинок. Неймовірно. Мені дуже подобається, це одна з картин, яку я починала прямо з нуля, виносила собі мозочок і фантазію і створила. І так і не помітила Клавдія Петрівна, але ну, і що? Мені нравиться. Головне, що нравиться мені і кому правильно вам. А чому? Тому що ви підете і поставите лайк. Підете і поставите. Самі сказали. Вот. Я не можу вважати її, ну, нема цього. Розумієте? Я Бог. Нема. Нема цього. Я не можу. Не можу сказати, що вона завершена, не можу сказати, що вона ідеальна. Вона хороша. Вона прям конфетка, но ні. Якщо говорити про процес створення, це також відноситься до того, чому художники завжди не задоволені своїми картинами, навіть якщо вони красиві.
Ми більше прив'язуємося до процесу створення, а не до результату. Інформація взята тільки з my fans, face and hands and то, що там всередині, коротше, є. Я прив'язуюся завжди до процесу малювання під кінець. Тобто на початку я думаю: боже, ще стільки малювати, скільки можна, скільки можна. Але дуже стараюсь над лицем і тим самим hands. Тому що правильно людина, коли дивиться малюнок, на якому є людина, вона дивиться спочатку на лице, потім на руки, якщо вони там є, а потім вже на волосся, деталізацію одягу, яку трошки впадло всім деталізувати, тому що ну, є лице деталізоване, наш тобі одяг. Дякую, що хоч лице, да? Вот, а про фон, ну, це взагалі, как бы, ну і все, как бы. А от коли закінчую малювати, я шукаю, що можна ще додати. Де деталь тут сунути, де деталь тут сунути, де тут продеталізувати, можна щось підтерти, або ще щось. Я шукаю, що ще можна как бы підправити, поправити, добавити, убавити, удалити. Всю картину було хорошо. Вот. Закінчую. Є оце відчуття, знаєте, ейфорії, що ти закінчила нарешті малюнок, навіть якщо він і не дуже. І не самий лучший зі всіх. Потім оце відчуття, воно проходить просто отак от, пролітає між очей і все. Все, його нема. Його нема. І тобі треба знову і знову, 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 знову щось створювати. І це якесь замкнуте коло. Можливо, я створю відео на тему, як я почала малювати кожен день. Звичайно, я не малюю кожен день, я малюю через день або кожен день. Ну, как бы тут є. Головне, що я можу сказати, це не виніть себе, якщо ви поставили собі якийсь марафон, малюєте кожен день, з дня в день, тиждень, 5, 3 дня, скільки хочете, і пропустили день, це не кінець. Це не кінець. Вам треба відпочинок, мозку треба відпочинок, мені треба відпочинок. І не потрібно ставити хрест на тому, якщо ви пропустили один день. Це не кінець. Знову трошки цікавинки. Можливо, хтось з вас планує бути популярним як Ван Гог. Але бути популярним, як він, і бути ним трошки різні речі. Знаєте, як ви розрізняєте. Цікавинка. Ван Гог за життя продав тільки одну картину, тому що інші, які зараз коштують мільйони, мільярди много денег, він вважав їх недостатньо хорошими, скажімо так. І коли писав брату в листах, він казав, що часто відчуває себе невдахою, знаєте. От тепер, как бы, я знаю, що між мною і Леонардо да Вінчі куди більше, ніж я думала. Навіть враховуючи те, що я намалювала Джоконду. Якби мені здається, що її ніхто і не перемалює, навіть що зробити ідентично.
Не то, дівчатки, не то. Приклад для простої людини. Коли ви спекли торт, ви в цьому шарите, ви в цьому розбираєтесь, ви пекар, кондитер, просто фея солодкої вати і так далі. Ви спекли торт, бісквіт опустився, опустився. Ви зробили торт з цього бісквіта, всім смачно, всім красиво, як і мало вийти. Ідеально прикрасили його, всім смачно, але ви знаєте, що він не такий, як мав бути, тому що бісквіт замість такого шару стався отакий або трошки, ну коротше. Таке саме з художниками. Таке саме з художниками. Вони мають ідеальну картину в голові, вони її не в змозі, можливо, зробити, або зробили, але все одно виглядає не так, як вони хочуть, і все. Как бы. Пабло Пікассо. Якщо взяти до прикладу цього чувачка, він перемальовував свої роботи по 10 разів, міняв композицію, кольори, сценарій, все, тому що йому подобався процес. Тому що йому подобався процес. Я б, напевно, не могла перемальовувати стільки разів, тільки через те, що мені подобається процес. Процес мені не дуже подобається. Мені подобається сам пункт, коли ти підходиш, знаєш, до пункту призначення, але ще не завершуєш, але вже майже завершуєш, а потім продовжуєш його ще і продовжуєш, і продовжуєш, і продовжуєш. От так от, коротше, дівчатки, все дуже запутано. Це, як знаєте, коли їдеш кудись в подорож, і ти їдеш не заради пункту призначення, а заради подорожі, заради приключень, які стаються на путі. У мене не так. Ну і ладно. Сподіваюсь, вам це беззмістовне відео чимось сподобалось, наприклад, <laughs> мною або сердечком на фоні. Не забувайте ставити сердечко. Я вас умоляю, пожалуйста, поставте сердечко під відео. Пожалуйста. Оцініть мікрофон імітований, різнокольоровий, да? Ви можете поставити лайк хомячку, кому хочете, можете поставити, написати коментарі, підтримати якось відео, сказати: говори по факту, не говори водно, або просто сказати: нам треба більше водяних відео. Ви опускаєтесь все нижче і нижче. Трошки вас піднімемо, дівчатки, не опускайтесь до рівня моєї самооцінки. Треба взяти щось в руки, щоб я мала якусь імітацію. Бісквіт опустився. Боже, я тільки що так розпчихала, що думала, камеру нахуй знесу. Обосрусь.